Черчилль колись розказував, коли його уряді врізали, так, коли його уряді врізали якраз фінансування від культури, він якраз так.
А, я погоджуся з вами з цією тезою. Ні, не врізали. Взагалі не, принесли йому бюджет і
Він ж тоді сказав, за що ж ми воюємо, як не за культуру, правда?
подивіться, та ні, він каже, я щось тут не бачу, каже, де є, каже, бюджет на культуру. Та яка культура, як ми воюємо? Каже, а для чого нам тоді воювати, як нема культури?
Так, якраз, ну, культура насправді це є основа, але якщо переходити до іншої тези, от, якщо ми говоримо, що немає в тих же селах, немає навіть елементарно, немає навіть тих колонок, щоб діти десь, чи молодь могла десь,
І це дійсно,
Музику слухали, принаймні.
щоб зустріти десь на якусь дискотеку піти. Я просто хотів сказати, що на тій першій сесії обласна рада виділила 5 мільйонів гривень для матеріальної допомоги працівникам та адміністрації.
4,9.
Чи не можна було б оці кошти, тобто це є кошти, які можна було б використати на область, чи не можна було б їх, чи навіть теж закупити в ті клуби апаратуру якусь, чи не можна було, навіть, я з Миколаєва, в мене гостре питання, це пологовий будинок, чи не можна було б туди,
це не адміністрація, це розрахункові.
Місцевий, так?
чи не можна було б туди дати кошти? Ну, тобто, чому адміністрація не витягує кошти з уряду, а вона витягує кошти з обласного
Ну, за ті...
З обласного бюджету.
бюджету? Це теж велике питання. Ну, і це, я перепрошую, можна ще закінчити. І це отут питання, де ми говоримо, що коли немає ніякої політики на місцях, є тільки господарка. Так, але тут є пряма політика. Коли зверху не дали і низ, вибачте, можливо, за слово, але нагнув інші партії, тому що треба було за щось.